Водолії, привіт! Новини для вас з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Водолії, цей розклад для вас. Так, Водолії, о, так, багато, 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 багато у вас. У вас карта визволення. З чогось ви хочете звільнитися і будете відчувати, що щось або когось ви відпускаєте. Те, що від вас зараз йде, найкраще для вас. Не затримуйте цю енергію. Визволення. Визволяєтеся ви з якихось обставин, щось ви відпускаєте, когось ви відпускаєте. У вас оракул ще також є променевого щастя. Ви відчуєте щастя і полегшення, як тільки нові енергії увійдуть у вас. Знову карта – це те же саме, що і відпускання, і карта Всесвіту. Так, і карта Всесвіту, оракул вам говорить, що на даному етапі планети і рух планет впливає на ваш світогляд і на ваші емоції. Це скоро пройде. Ну що, досить непогано, водолії. Ви звільняєтеся від когось або від чогось, нові енергії входять, але вас однозначно все залежить від зараз астрологічних чомусь подій. Так, які емоції у вас, водолії, на цьому тижні? У вас карта щастя і меланхолія. Ну що, емпатичність, будете комусь дарувати тепло, увагу, турботу, за когось турбуватися і будете через це отримувати задоволення, що ви комусь допомогли. І у вас меланхолія, будете згадувати минуле і якось перебувати в минулих енергіях. Будемо уточняти, але, можливо, це така світла грусть у вас буде, тобто світле відпускання, коли ви згадуєте, що щось було, ну і ви кажете, ну, було і було. І з вдячністю ви будете якось відчувати ці енергії і згадувати. Можливо, на вас так будуть впливати зараз планети, тому що, що повертати вас в минуле, я маю на увазі, тому що сказано вам оракулі, що однозначно якось планети зараз впливають на ваш емоційний стан. Ну що, події для вас, початок тижня. У-у-у, башня у вас приходить, вежа. Не буду показувати, бо вона в мене не замальована. Королева жезлів тут з'являється. А, можливо, це ваша іпостась, або в карті у вас є водолії е, жіно... вогонь, жіноча енергія знаку вогонь. І у вас рицар пентаклів, іде якесь планування. Однозначно, коли приходить вежа, Це зміни, які ви взагалі не очікували. Угу. Щось однозначно вас потрясе. І, і будете багато думати і планувати, і що робити далі. Для мене е, рицар, же, рицар Пентаклів – це нічого не рухається, людина нічого не робить, просто ті події, які відбулися, вона намагається обдумати, що робити далі. Тобто з тим, уже, що сталося, де вас поставили перед фактом, або що вже відбулося, ну от і як далі діяти в цій ситуації. Середина тижня, що у вас? У вас паж кубків, будете розмовляти, якісь повідомлення, не дуже серйозні, но є. Вісімка жезлів, ну точно є повідомлення, дуже великий рух, багато повідомлень у вашу сторону, багато будете розмовляти, комунікації тут дуже багато всередині тижня, і тут у вас приходить judgment, ой, юстиція. У вас тут приходить юстиція, енергія. У вас приходить Терезів, це рішення, правда, справедливість, балансування. Можливо, ви будете намагатися збалансувати якусь історію, або з Терезами будете так взаємодіяти, зважувати у цій комунікації. Ну, однозначно, тут буде якась правда в цій комунікації. Кінець тижня. Ой, Боже, у вас самі початки, у вас знову, у вас знову цей паж, паж жезлів. Знову дуже багато нових починань. Нові ідеї, нова комунікація може бути. Щось нове. Король жезлів тут з'являється, чоловік знаку вогонь. Це може бути нова комунікація і дев'ятка пентаклів. Ви тут е, е, сінгл, вкладаєте в себе дуже багато енергії водолії. Можете спілкуватися з цією чоловічою енергією, і якісь у вас можуть бути разом справи або нові якісь починання і ідеї. Можливо, вам ця людина якісь підкине ідеї. Загальна енергія тижня і ваша енергія основна. Тут приходить сила, енергія лева. Ви відчуваєте свою внутрішню силу, що вам все під силу однозначно. У нас тут король і королева жезлів є. Астрологічна пара, люди дзеркало, люди одинакові. І поводять себе одинаково, і між ними є пристрасть. Або в карті у вас є. Давайте дивитися, що ж у вас тут водолії. А, за вежа. Що сталося? Через що це? Королева мечів, ваша іпостась тут. Ваша іпостась жіноча, король кубків. О, сімка мечів. Чоловік знаку вода і сімка мечів.
Ну що, водолії, тут однозначно є пара. Ну, можливо, тут викриється якась брехня або самообман стосовно цієї енергії. Тому що це карта нечесності, маніпуляції, хитрості і обману. Це взяти не своє, це хитрувати, улизнути, викрутитися. Давайте будемо дивитися, що ж це така раптова королева жезлів, що у нас тут пов'язано з цією жіночою енергією у вас. Дев'ятка кубків, егоїстичне поводження або ви відчуваєте, ну тут однозначно буде якесь прояснення. І сімка кубків тут ілюзії. Якщо ви жінка, ви себе відчуваєте гармонійно, вам все класно, чоловіча енергія не класно, а ви себе відчуваєте нормально. Тобто ви тут сингл, ви відчуваєте наповненість, щастя, радість, іде прояснення. Ясність сонця, енергія лева і також енергія дітей. І тут дуже багато є думок. Можливо, тут через вежу, тут якесь буде прояснення, як я вже сказала, брехні, нечесності, маніпуляції, хитрості. Воно випливе якось наружу. Башня – це те, що ви не очікували, але воно проявиться. Обставини, розмова, будь-що. Трапляється не по вашому плану. А що у вас тут за рицарь пентаклів робить? Що у вас тут енергія діви робить? Королева жезлів. Ось вона у нас тут була поряд. Жіноча енергія тут думає, знову дев'ятка пентаклів, знову ви в гармонії. І тут дев'ятка пентаклів, і туз кубків. У вас наповненість почуттями, як я і сказала, ви відчуваєте себе гармонійно. Що би у вас тут по башні між цими людьми, між вами і якимось королем кубків, або в людини є вода у знаку зодіаку, або просто почуття, тут може людина вам, наприклад, признатися в почуттях. Но там сімка. Я б не довіряла цій енергії. А ви, звичайно, маєте свобідну волю і вчиняти, як хочете. Ну тут однозначно по башні щось вам проявиться, що ви взагалі не очікували, але я бачу, що ви будете наповнені почуттями. У вас буде щастя, гармонія, радість, ну ви сингл, і ви якось тут починаєте планувати. Що робити далі? Ну я не бачу у вас стресу. Я не бачу, я бачу думки, я бачу багато думок, багато планів, прояснення через ці плани. Но ми то проясняємо вежу і сімку. Сімкою, тобто між цими людьми є нечесність, хитрість і маніпуляції.
Тут може людина вам щось розказувати, викручуватися з тої обстановки. Ви не очікували, що людина так себе проявить і буде таке прояснення, або так себе покаже в вашу сторону. Паж кубків. Що у вас тут? П'ятірка. Ну, через комунікацію йде конфлікт. Проявлений конфлікт, тому що п'ятірка і паж, він однозначно йде відчуття, через комунікацію люди прояснюють. Енергія смерті приходить, зміна енергії, енергія скорпіона, до речі, у вас, і рицарь мечів. Агресивне поводження, не підбираючи слів, прояснення і різкі слова, які ранять. І тут або це скорпіоном, або енергія змінюється. Прояснення агресивне в комунікації. Вісімка жезлів. Знову комунікація. Колісниця, енергія рака може бути. П'ятірка кубків розчарування і сімка пентаклів очікування. Тут йде комунікація про переїзд, про переїзд, про поїздку, можливо, разом кудись люди відправляться, або це просто ви розмовляєте з раком, з якоюсь поїздкою, переїздом, про машину можете говорити. І тут йде розчарування і очікування. Можливо, вам людина каже, почекай, коли я приїду, або не виходить приїхати, потрібно ще почекати. Ось іде розчарування і режим очікування. Дуже багато думок. Знову дуже багато думок про цей переїзд, про поїздку, про приїзд, від'їзд. І що ж у вас тут робить правосуддя, енергія Терезів? Що за рішення? Трійка жезлів, очікування результату. Можливо, ви і знову, знову шістка мечів, знову про поїздку, про переміщення і сила, енергія лева, яка у вас є в основній події. Однозначно, можливо, ви чекаєте якогось рішення від людини. Тут йде агресивне прояснення з, між людьми. І це знову про вирішення якихось питань, про рух якийсь, однозначно, про дорогу, про машину, про переїзд, про приїзд. І тут іде однозначно рішення хочеться прийняти. Но я не відчуваю, щоб ви прийняли. Ви тут очікуєте, можливо, очікуєте а, якогось рішення і приїзду людини або переїзду.
Но комунікація відбувається. Шістка кубків, карта люд... споріднених душ і карта минулого. Можливо, тут люди проясняють, що ти поїхав, чи що ти приїхала, ну, куди ти їхала, не знаю. Тут постійно про, про цей рух а, іде комунікація і очікування, таке відчуття, ніби коли людина стане ближче. Ось так, енергія, коли стане ближче. Паж жезлів. Що тут у вас? Вісімка пентаклів. Стосовно роботи, у вас тут іде комунікації, нові починання, можливо, кажу, ви з цим королем жезлів починаєте якусь роботу, або вам хтось запропонує роботу. Карта світ, закриття одного циклу, вихід в інший. В роботі ви виходите на новий рівень, якісь нові ідеї у вас з'являються, нові е, плани, реалізація, е, напрямок може бути. І тут ваша енергія, зірка, ви знаєте, чого ви хочете, і ви розумієте прекрасно, що в роботі вам потрібно, куди вам рухатись і що ви хочете однозначно. Король жезлів, чого ж він тут з'явився? Ну, тут страх з цією енергією, тривоги, стрес однозначно, четвірка мечів, дистанція і комунікації. Ви на відстані можете з цією людиною комунікувати. По роботі, наприклад, або куди ми рухаємося далі. Що ми... Тут плани йдуть. Тут плани йдуть на майбутнє. Що хто хоче і що буде робити. І тут карта світ, тут однозначно про новий якийсь етап, нова якась реалізація, новий виток в роботі відчувається. Ну тут є стрес в комунікації на відстані з людиною і якась муть і невпевненість у мене відчуття. Дев'ятка, дев'ятка пентаклів, ви тут знову сингл, трійка пентаклів, робоче питання або триангуляція. Зараз прояснимо і так, і так. Паж пентаклів. Ну, я відчуваю тут карти дуже багато роботи. І знову правосуддя. Ось. Чекаєте або рішення людини, або ем, очікуєте, ви прийняли вже якісь рішення і очікуєте результату. Кожного буде по-різному, але відчуття таке. Якщо тут я відчуваю роботу, я не відчуваю тут стосунки, я відчуваю тут роботу. Якщо, можливо, ви хочете з кимось щось розпочати, якщо ви жінка, тому що тут є чоловіча енергія на дистанції, з якою є комунікації, про нові починання, про нову взаємодію, про реалізацію і про рішення. Потрібно прийняти рішення, потрібно збалансувати, Вийти на новий рівень. Тут все по роботі і тільки в хорошому ключі. Да, тут є стрес цією чоловічою енергією в комунікації. Можливо, він вас або не підтримує, або якось не дає вам впевненості. Але я бачу, що ви, жіноча енергія, тут дуже налаштована, дуже добре. І я відчуваю від вас дуже енергійну, приємну енергію. Якщо тут трикутника стосується, то ви тут хочете закрити якусь сторінку в своєму житті, є на комунікації на відстані з людиною, яка вас стресує. І він себе проявляє у цьому трикутнику як незріла людина. І вам хочеться прийняти вже рішення остаточне і закрити цю історію. Прикладайте дуже багато зусиль для того, щоб зцілитися від цього трикутника. Сила. Що у вас тут енергія? Ви відчуваєте внутрішню силу. Водолії, я відчуваю, що у вас тут все добре. Дев'ятка жезлів, да, є тут тривоги, знову вісімка. Те, що ми прояснювали тут, комунікація і ваші дії. Ну що, водолії, тут однозначно, однозначно є така ситуація. Вас ще щось тригерить з минулого, знаєте, якась патерна поведінка недолічена, старі рани починають ноїти. Ви відчуваєте свою внутрішню силу і починаєте рухатись і починаєте діяти. Тобто ви ні на кого тут не надієтеся, а покладаєтесь тільки на себе, на свої відчуття і хочете ви діяти однозначно, відчуваєте, що пора, пора вже діяти. І це хороша енергія. Ви хочете вийти з якоїсь ем, ситуації, яка вже дуже-дуже довго тягнеться і вона ніяк не розрішається. Ви хочете взяти все в свої руки і все. Почати типу, діяти, почати рухатися і ні на кого не надіятися, і нічого більше не чекати. Однозначно, на дні колоди у вас закохані, енергія близнюків. Можливо, у вас є ця енергія близнюків у вашому житті, водолії, і тут йде однозначно вибір. Ну, відчуття, що це за вами вибір, водолії. Все у ваших руках. Ви тут маг, ви тут дієте, ви тут повні енергії і сили. І нічого в мене відчуття, що вас уже більше не стримає, ніхто на вас не повпливає. Є якась тут ситуація, хитрожопа, але в мене відчуття, що ви в кінці тижня зрозумієте, де ваша зірка, де ваше зцілення і що ви хочете. Ви в своїй енергії. І мені це подобається, тому що енергія тут сильна. Дій, рішучості, наполегливості і вашою зараз самооцінкою все гаразд. Такі новини для вас, водолії. Спасибі, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється розклад. І до нових зустрічей!